Нікопольський завод трубопровідної арматури існує понад 115 років. Це єдине підприємство на Україні, яке виробляє весь перелік чавунної запірної арматури. Такого асортименту продукції не існує на жодному заводі конкуренту в інших країнах. Проблеми на НЗТА розпочались наприкінці 2010 року. Генеральний директор Василь Очеретнюк тоді був у тривалому відрядженні, а підприємство через недбале керівництво почало втрачати свої позиції. Зараз на заводі залишився ряд проблем. Це нестача робочої сили, адже працівники покинули роботу, коли почали затримувати зарплату.
Нам дуже не вистачає робочої сили зараз основних спеціальностей. Токарі, слюсаря, в ливарному цеху ряд спеціальностей. І тому, хто має бажання, ми готові прийняти на роботу. Зарплата в нас заробляється. У нас є у ливарному цеху у квітні місяці спрацював ливарний цех добре. Є люди, які отримали по 4700, по 4500, по 3000 з лишнім. Це ті, хто хоче заробити гроші і хто працює.
Іншою проблемою підприємства є борги перед банками та постачальниками сировини. В 2009 році Василю Миколайовичу разом з командою професіоналів вдалося витягнути підприємство з кризи і почати безперебійну роботу. Він сподівається, що на цей раз станеться так само. З деякими кредиторами вже знайдено спільну мову, борги реструктуризували, проте деякі структури не бажають увійти у положення.
На жаль, є декілька рішень суду по кредиторській заборгованості, тому що не зуміли домовитися і скласти мирну угоду. Я хотів би звернутися з проханням до інших структур, в тому числі до виконавчої служби, до наших кредиторів, перед якими ми заборгували. З розумінням віднестися до проблеми. Я рахую, що ці проблеми вирішені і до кінця третього квартала ми їх закриємо повністю, що дасть змогу підприємству працювати в нормальному, спокійному режимі.
Завод же почав набирати обертів, погашена заборгованість по заробітній платі, збільшені посадові оклади. Зросли обсяги виробництва продукції, є плани на наступні місяці. За червень погашено 300 тисяч боргу. Генеральний директор запевняє, вони вийдуть зі скрутного становища, необхідний лише час та розуміння з боку деяких структур.